Мої вітання! Сьогодні ми хочемо нагадати вам, яке свято 14 березня. 9 років тому зібралася перша група добровольців, які за власним бажанням йшли захищати нашу землю.
Справжні герої України. У складний для країни час ви залишили домівки за покликом серця, згуртувалися і вперто стали на шляху окупантів, захищаючи незалежність своєї батьківщини.
Українські добровольці – це справжні лицарі духу, сили, добра і відданості. Чоловіки й жінки, які з міцною волею залишали свою родину і домівку, стаючи на захист батьківщини.
День добровольців – це свято людей, які за покликом свого великого серця вирушили на передову захищати своїх рідних, близьких і цілу країну від російських загарбників.
Дякуємо за те, що ви захищаєте українські землі. Ви, герої України, прийняли бій і вистояли. Ми щиро вітаємо вас з цим святом. Нехай твій дух завжди залишається стійким, а тіло облітають ворожі кулі.
Хто, якщо не ми? Слава Україні!